Привіт! Хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного печива під назвою сирні вушка. Приготування цього печива є досить легким, головне, аби всі інгредієнти були під рукою. Отож, давайте готувати разом. Щоб приготувати тісто, нам потрібно 300 г домашнього сиру середньої вологості. Я його викладаю в глибоку ємкість і туди ж будемо додавати 180 г вершкового масла. Масло повинно бути кімнатної температури. Сюди ж до цих інгредієнтів потрібно додати 1/3 чайної ложки солі і 8 грам ванільного цукру. Далі це все перебиваємо занурювальним блендером. Я перебиваю буквально 1-2 хвилинки, аби всі інгредієнти між собою об'єдналися. Маса не повинна вийти пастоподібна, в ній повинні залишитися маленькі шматочки сиру. І останнє, що нам залишилося додати, це 300 грам борошна. Його я вмішую в тісто у два прийоми. Разом з борошном додаю ще 1 чайну ложку розпушувача для тіста. Тісто спочатку вимішую силіконовою лопаткою, а потім вручну. Воно повинно вийти м'якеньким, еластичним і не липнути до рук. Наше тісто готове. Тепер його потрібно залишити в холодильнику на 30 хвилин. Тісто я загортаю у харчову плівку, трішки приплюскую долонями, щоб була менша товщина, так воно скоріше охолоне в холодильнику. І в такому вигляді його залишаю в холодильнику на 30 хвилин. Охолоджене тісто викладаємо на стіл, посипане борошном, і розкачуємо у тонкий пласт. Товщина пласта повинна бути 2-3 мм. Тісто розкачали. Далі за допомогою формочки, діаметр моєї формочки 7 см, будемо вирізувати кружечки.
Ось такі кружечки в мене вийшли. Далі я з цих кружечків буду робити вушка. Для цього мені знадобиться 130 грам цукру. Тепер кожен кружок з одного боку вмочуємо в цукор і згортаємо навпіл цукровою стороною всередину. І трішки притискаємо долонею. Знову обмокуємо один бік в цукор і знову згортаємо цукровою стороною всередину. Чверть кружечка, що вийшла, злегка приминаємо і в останній раз обмокуємо в цукор з одного боку і кладемо цукром вгору на деко, застелений папером для випікання. І так робимо з остальними кружечками. Коли ви сформуєте усе печиво, дайте йому трошки постояти при кімнатній температурі, щоб спрацював розпушувач для тіста. Завдяки цьому під час випікання воно гарно підніметься. Печиво готове до випікання. Випікати його потрібно в розігрітій духовці до 180 градусів 20-25 хвилин. Воно повинно бути гарного золотистого кольору. Сирні вушка готові. Вони виходять дуже ароматні і зверху мають злегка хрумку скоринку. А серединка залишається ніжною і м'якою. Отож, рекомендую зберегти вам цей рецепт і випікайте із задоволенням. До нових відео!